Книга пророка Даниїла, тринадцять. Сусанна. Був чоловік, що жив у Вавилоні, на ім'я Йоаким. Він узяв собі жінку на ім'я Сусанна, дочку Хілкії. Була ж вона вельми вродлива і богобоязна, бо батьки її були справедливі і виховали свою дочку за законом Мойсеєвим. Був же Йоаким дуже багатий і мав сад біля свого дому. Юдеї приходили на нього, бо він був найвидатнішим, найвидатнішим з усіх. Того року були призначені суддями двоє старих з народу, про яких Господь сказав: «Несправедливість вийшла з Вавилону від старих суддів, які вважали себе провідниками народу». Вони приходили часто до дому Йоакима, і всі ті, що мали судові справи, вдавались до них. Опівдні, як народ розходився, Сусанна входила в сад свого чоловіка і прогулювалась собі по ньому. Двоє старих побачили, як вона щодня входила і прогулювалась, і запалали вони пристрастю до неї. Розум у них пішов обертом, а очі завернулись так, що вони не бачили більш неба і забули про справедливі присуди. Обидва вони запалали любов'ю до неї, але не говорили один одному про муку свою.
бо стидалися признатись у своїм бажанні мати її. Щодня вони пильно стежили за нею, щоб побачити її. Раз якось і каже один одному: «Ходімо додому, час обідати». І війшли, і розійшлися. Але, повернувшися, знову прийшли на те саме місце. Спитали один одного про причину і признались у своїй пристрасті, а тоді разом умовились про час, коли б їм застати Сусанну саму. Як же вони очікували служного дня, сталося, що вона, як то звичайно робила і раніше, увійшла лише з двома дівчатками і хотіла скупатися у саду, бо було гаряче. А не було там нікого, крім двох старих, що, сховався, наглядали за нею. Вона сказала дівчаткам: «Принесіть мені олії і пахощів та замкніть ворота до саду, щоб я могла скупатись». Ті зробили, як вона звеліла. Замкнули ворота до саду і вийшли бічними дверима, щоб принести, що їм було наказано. Про старих же, що сховались, вони не знали. Як же дівчатка вийшли, обидва старі встали, підбігли до неї і сказали: «Ворота до саду замкнені, ніхто нас не бачить. Ми палаємо пристрастю до тебе, тож пристань на наше бажання і стань нашою. А як ні, ми Посвідчимо на тебе, що з тобою був хлопець, і тому, мовляв, ти і вислала геть від себе дівчаток. Зітхнула Сусанна і мовила: скрутно мені звідусіль, бо як зроблю це, смерть мені, а як не зроблю, не втекти мені з рук ваших. Але волію, не зробивши цього, потрапити у ваші руки, ніж согрішити перед Богом. І скрикнула Сусанна сильним голосом, але обидва старі і собі закричали наперекір її. Один побіг, щоб відчинити ворота до саду. Як же почули ті, що були в домі, крик, кинулися через бічні двері побачити, що сталося. І як старі посповіли, розповіли, і як старі розповіли по-своєму про справу, слуги засоромились вельми, бо про Сусанну ніколи чогось такого не говорилось. Наступного дня, коли народ вибрав, вибрався у її чоловіка Йоакима, прийшли і обидва старі, сповнені злочинного наміру проти Сусані, віддати її на смерть. То і сказали перед народом: пошліть за Сусаною, дочкою Гілкії, жінкою Йоакима. Ті послали. І прийшла вона сама, її батьки, її діти і всі її родичі. Сусанна ж була вельми вродлива і гарна з лиця. І оті беззаконні звеліли зняти намітку з неї, бо вона була покрита, щоб насититись її красою.
Домашні її і усі, що її бачили, плакали. А обидва старі встали серед народу і поклали свої руки їй на голову. Вона ж, плачи, плачучи, глянула догори на небо, бо її серце звірилось на Господа. Старі промовили: тоді, як ми самі ходили собі по саду, увійшла ота з двома дівчатками і, зачинивши ворота до саду, відпустила дівчаток. Аж тут прийшов до неї хлопець, що був сховався, та і злігся з нею. Ми ж, сидівши в закутку в саду, як побачили злочин, побігли до них, то і побачили, що вони були разом, та не могли його схопити, бо він був дужчий від нас. Отож, відчинивши, від, відчинивши ворота, вискочив. Цю ж ми схопили і спитали, хто такий той хлопець. Та вона не схотіла нам сказати. Це ми свідчимо. Зібрані повірили її, зібрані повірили їм, як старшим у народі і як суддям, і засудили її на смерть. Тоді Сусанна скрикнула сильним голосом і сказала: О, вічний Боже, знавче скритих черей, який віддаєш усе раніш, ніж воно стане.
Ти знаєш, що на мене зроблено ложне свідоцтво, і ось я мушу вмерти, хоч я і не вчинила нічого з того, що отці мені злісно закидають. І почув Господь її голос. І як ведено її на смерть, Бог збудив Святий Дух молодого хлопця на ім'я Даниїл. І цей скричав сильним голосом: Я невинний у крові цієї. Тоді увесь народ обернувся до нього і сказав: Що то за слово, що ти промовив? Він же, ставши посеред них, заговорив: То ви такі дурні, сини Ізраїля, не розсудивши і не розібравши ясно справи, засудили ви дочку Ізраїля. Поверніться назад до суду, бо отці зробили на неї неправ... неправдиве свідоцтво. Увесь народ повернувся чимдуж, і старі сказали до нього: Сідай отут посеред нас і повідай нам, бо, бо, бо Бог дав тобі право старості. Даниїл до них і каже: Розлучіть їх одного від одного далеко, я їх розліжду, розліджу, розліджу. Як же вони були розлучені один від одного, він покликав одного з них і мовив до нього: О, застарілий у злі, ось упали Гріхи, що ти був накоїв, судивши судді несправедливі, засуджувавши невинних і відпускавши винних тоді, як Господь наказав: невинного і справедливого не смієш убивати. Отож, якщо ти бачив оцю, скажи, під яким деревом ти їх обох бачив укупі? Той відповів: під ялиною. А Даниїл сказав: добре збрехав на свою ж голову, бо ангел Божий уже взяв від Бога наказ розтяти тебе надвоє. Відпустив він цього, звелів привести другого та і сказав до нього: з сімені Ханаана, а не Юди, краса звела тебе, і пристрасть перевернула твоє серце. Так ви чинили з дочками Ізраїля, і ті, налякані, вам піддавались, але дочка Юди не знесла вашого беззаконня. Скажи мені, отже, під яким деревом ти загубив їх разом? Той відповів: під дубом. Даниїл промовив до нього: добре збрехав, і ти на твою голову, бо ангел Божий з мечем у руці уже чекає, щоб розпана, розпанагати тебе надвоє, аби вигубити вас. І скричали усі збори сильним голосом, і благословили Бога, що спасає тих, які надіються на нього.
А далі встали на обох старих, бо Даниїл впасними ж і їхніми губами довів, що вони дали дол- должне свідоцтво, і з ними зроблено так, як вони заслугували за свій злий намір супроти ближнього. Вчинено з ними за законом Мойсея і убито їх, і того дня була врятована кров невинна. Хілкія ж його жінка хвалили Бога за свою дочку Сусанну разом з Йоакимом, її чоловіком, і з усіма родичами, бо у ній не знайшлося нічого ганебного. А Даниїл від того дня і надалі став великим перед народом. Кінець.